Як лицарі за круглим столом знову зібралися Рада Європи, високопосадовці з України та Євросоюзу, дипломати, асоціації сільських та селищних, районних та міських рад. Головним питанням такого з'їзду стало введення європейських стандартів у самоврядуванні, адже це один із важливих кроків України до вступу до Європейського Союзу.
Надати громадам сіл, селищ та міст більше прав і можливостей реформувати сільські та міські території, організувати територіальну владу та вдосконалити законодавство. Такі умови поставив Європейський Союз перед Україною.
As you know, the Council of Europe has been assisting the authorities of Ukraine to design and implement the necessary reforms in this area through our programs and projects which are being carried out within the Action Plan 2011-2014.
Це питання досить важливе для України і Європи, і зараз воно досить актуальне у контексті багатосторонньої співпраці в рамках Східного партнерства, європейської політики сусідства і особливо перед підписанням угоди про асоціацію між Україною та ЄС в Вільнюсі.
Соціально-економічна ситуація вимагає негайного реформування місцевого самоврядування, а модернізація на місцевому та регіональному рівнях та втілення законопроєктів в життя дозволить дійти відповідних стандартів та пришвидшить шлях України до європейського рівня.
This point of time, as we are sitting today, we are not even 3 weeks before.
Сильна Європа будується в сильних регіонах, пріоритетності підтримки регіонального розвитку та побудові міцної громади.
Рада Європи допомагає нашій країні вдосконалювати місцеву та регіональну демократію та самоврядування. Тож на розгляд Мінрегіонів поставило проєкт концепції реформування місцевого самоврядування.
Україна та Рада Європи на постійній основі співпрацюють у цьому напрямку. Проект концепції був підтриманий Конституційною асамблеєю та Координаційною радою з питань розвитку громадянського суспільства.
Проєкт враховує усі вимоги, регламенти та стандарти, які вимагає європейське законодавство, а саме відповідальність конституційно-правової основи місцевого самоврядування Європейській хартії. Важливість реформування територіальних громад та самоврядування відзначає і Асоціація сільських та селищних рад.
Чи дійсно Україна йде до Європи тими кроками, якими необхідно йти? На жаль, прозвучало те, що ми десь затягуємося теж на цьому шляху, нема ще концепції затвердженої, ще деякі питання не вирішені в законодавчому плані, тому роботи дуже багато.
Європа чекає від української сторони конкретних дій, адже тепер букви на папірці потрібно прийняти і втілити в життя.